Завершують другий етап.
Уху!
Підтримуємо, підтримуємо оплески номер тридцять один і номер сорок вісім.
Демидишин і Стецюк. Десь лідер пропав.
Оплески їм!
Перший транзитку буває Демидишин Віталій, РС Тім.
Номер тридцять один. Віталій Демидишин і номер сорок вісім Дмитро Стецюк, місто Рівне та місто Вараш.
Другим зразу Стецюк Дмитро. Рівне. Хто перший передягнеться? Досвід чи молодость?
Третій, бачимо третього учасника, який завершує другий етап, номер сімдесят сім.
Перший на біотап побігли.
сімдесят сім Олексій Астафів, місто Вараш. Відправляється на забіг. На третій етап крос-триатлону Energy Sprint triathlon дві тисячі двадцять два. Є перші три учасники, які завершили другий етап. Молодці, оплески їм!
Перша трійка побігла. Естафетна команда РС Тім, Стецюк Дмитро та Астаф'єв.
До речі, серед цих трьох є один, який минулого року.